Друзі, всім доброго дня! З вами Andreauto Volochysk. І е, хочу зняти коротке відео, які автомобілі будемо передавати сьогодні і які є в наявності. І також, кого, хто ж, можливо, шукає чотирилітніх колеса, е, також маю в наявності, зараз покажу які і скажу, яка ціна за весь комплект. Отже, маємо ось такий автомобіль. Це Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль у нас <clears throat> дві тисячі дев'ятнадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея. В преміум комплектації, без жодних нарікань, тобто по батареї немає жодних проблем. Тим більше ми з братом повністю його обслужили, тобто замінили всі підшипники особисто в себе в гаражі, в редукторі і в електродвигуні. Зараз вам покажу підшипники. Ось тут у нас знаходяться підшипники, які ми замінювали. Ось вони лежать. Це в нас підшипники, які ставляться на вторичному валі і менші. Ось це в нас підшипники на первічному валі. І також похожі до первічного валу, також два підшипника на електромоторі. Тобто всі шість підшипників, тобто на первічному валі, на вторичному валі, на диференціалі і два підшипника на електродвигуні разом з сальниками на полуось і на первічний вал ми тут замінили. Ось таку красуню ми зараз передаємо нашому замовнику. <clears throat> Це є п'ятнадцять триста євро. Ось такий автомобіль. Е, всі вм'ятинки, тобто всі недоліки, які були, там було на дверці і... Тобто на двох дверках передня права і передня і задня ліва. Вм'ятинки повитягували. У нас досить є хороші люди, які займаються професійно витягуванням вм'ятин. Також, кого, можливо, цікавлять, номер телефону можемо надати, можете приїжджати. Люди дійсно знають свою справу і виконують її на всі сто, а то й на тисячу відсотків. Звати Віталя і Сергій. Ось таку красуню, п'ятнадцять триста євро. Цей автомобіль у нас сьогодні забирає замовник. Пробігу в нас в даному автомобілі сто вісімдесят одна тисяча. Але батарея замінена двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. І запас ходу, зараз я візьму ключі, і запас ходу в даного автомобіля при стопроцентній зарядці, це вже перевірено, бо тому що я нею їздив. Повна, повна батарея в нас буде показувати, по-моєму, що якщо я не помиляюся, чи п'ятсот одинадцять, чи п'ятсот двадцять один чи п'ятсот двадцять вісім кілометрів, тому що я замітив максимум, що може показувати на приборці, ось на тому бортовому комп'ютері, це так, у нас батарея зараз заряджена дев'яносто п'ять відсотків, чотириста дев'яносто один пише в нас зараз на щитку приборів, і при повній зарядці п'ятсот одинадцять. Але коли заправиться автомобіль, е, може бути не п'ятсот одинадцять, може бути п'ятсот двадцять чи п'ятсот двадцять два кілометри запас ходу. Зараз це в нас при виключеному кондиціонері. Якщо включити клімат, ось ви бачите, просіло на двадцять один кілометр. Тобто чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят кілометрів ви проїдете сто відсотків. Тут у нас е, підігрів обдув сидінь, партроніки, підігрів руля. Ну, тобто, в принципі, так як і досить таки багато е, конів, е, точно з такими самими батареями. Е, Kia Niro буде чуть-чуть побільше. Чим відрізняється Kia Niro? Тим, що Kia Niro трошки більший має вигляд, сам автомобіль, і також додатково має пам'ять сидінь передніх і підігрів задніх сидінь. Все, батарея, ходова, редуктора, підшипники, це все однакове. У нас є в наявності ось така Hyundai Kona, це теж дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім оригінального пробігу. Має косметичні підкраси з правої сторони. Ось тут ще має на задній правій дверці вм'ятинку, треба буде переїхати сьогодні або завтра до людей, що витягнули. Зараз ми його заряджаємо в нас в гаражі, подали світло. Включили ми зараз на двадцять п'ять ампер. І в нас йде зарядка. Пише ще півгодини, і автомобіль буде заряджений. І е, кого зацікавлять колеса, маємо в наявності ось таких чотири колеса в ідеальному стані. Ось ви бачите, чітко видно на відео, який протектор. Протектор, ну, можна сказати, стан нового автомобіля, тому що всі даже ось по боках резиночки, так як на новому, новій резині, всі тут є. Тобто дані колеса, можливо, використовувалися один раз там, а можливо і не використовувалися. Тобто я даже, можна сказати, що вони всі в ідеальному новому стані. Ось так вони виглядають. Ці чотири колеса. Розмір даних коліс в нас двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. І рік виготовлення даного колеса. Рік виготовлення даного колеса у нас, якщо я не помиляюся, перший тиждень двадцять третього року. Так, ось перший тиждень двадцять третього року.
Ось такі чотири колеса є в наявності. Кого зацікавлять, ціна всіх чотирьох можемо віддати двісті п'ятдесят євро за чотири колеса. Кого зацікавить, телефонуйте, можу відправити вам новою поштою. І ось ця Hyundai Kona, вона в наявності. Також всі підшипники в редукторах і в моторі тут замінені. Мастило замінене в редукторі. Вартість даного автомобіля п'ятнадцять вісімсот євро. Кого зацікавить, телефонуйте, можете приїхати, оглянути, проїхатися. По машині проблем немає. Зараз є, вона стоїть на ось таких зимових колесах. Хто буде брати даний автомобіль, ось ці колеса, які стоять там, будуть в подарунок. Е, не думайте, що ці колеса йшли з тою або з тою коною. Ні, це не так, тому що я їх купляв для Шкоди Октавії людині, але йому вони були не потрібні. Ось така ситуація. Отже, ось ця червона у нас п'ятнадцять вісімсот євро. Хто буде купляти ось цю, цей автомобіль, якщо не будуть продані ось там ті колеса, можу віддати вам в комплекті. Всім гарного дня, мирного неба. YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого зацікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте. Будемо їхати в Нідерланди, підбирати чисто під вас, приганяти, розмитнювати і доставляти. Можемо доставити вам навіть по місцю проживання, без проблем. Всім дякую за відео, гарного дня, мирного неба, до побачення.